Якщо ви переходите з Universal Analytics на Google Analytics 4, вам може знадобитися порівняти подібні конверсійні події UA та GA4. Деякі відмінності є очікуваними, оскільки GA4 вимірює веб-дані інакше, ніж UA. У цьому відео пояснюються найпоширеніші причини розбіжностей у даних про конверсії та дії, які ви можете вжити, якщо хочете мінімізувати ці відмінності. Причини розбіжностей у конверсіях. Налаштування вікна конверсії в Google Ads визначають, як довго після взаємодії з Google Ads можна зарахувати конверсію до цієї взаємодії. Різниця в налаштуваннях між UA і GA4 може призвести до того, що одна система зарахує конверсію певній точці взаємодії, а інша – ні. Щоб виправити це, переконайтеся, що налаштування вікна конверсії в Google Ads для конверсій UA збігаються з тими, які ви встановили для конверсій GA4 у налаштуваннях властивості GA4. Підрахунок конверсій. UA зараховує одну конверсію цілі на сесію, тоді як GA4 часто рахує одну конверсію на кожну подію. Google Ads рахує кілька конверсій у заданому діапазоні дат. Це означає, що UA зараховуватиме лише одну конверсію на сесію, тоді як GA4 і Google Ads можуть зараховувати кілька конверсій на сесію, якщо відбувається кілька конверсійних подій, що може призвести до відмінностей у метриках. Щоб зменшити розбіжності у підрахунку конверсій, перейдіть до зведення конверсій у Google Ads, знайдіть дії конверсій, імпортовані з GA4 і UA, які порівнюються, і відредагуйте їх, щоб переконатися, що для обох конверсій встановлено однаковий метод підрахунку – одна конверсія або кожна конверсія. Щоб узгодити підрахунок конверсій GA4 із підрахунком цілей UA, переконайтеся, що в GA4 встановлено метод підрахунку конверсій один раз за сесію. Налаштування моделі атрибуції. Моделі атрибуції визначають, як розподіляється кредит за конверсію між різними точками взаємодії на шляху до конверсії. Різні моделі атрибуції можуть призводити до різного розподілу кредиту за конверсію між кампаніями. Зміна налаштувань атрибуції в Google Ads не впливає на загальну кількість конверсій, які приписуються Google Ads. Це лише впливає на те, як ці конверсії розподіляються між різними кампаніями, групами оголошень, оголошеннями тощо. Щоб зменшити розбіжності у підрахунку конверсій через це, переконайтеся, що моделі атрибуції конверсій GA4 і UA в Google Ads збігаються. Перейдіть до зведення конверсій у Google Ads, знайдіть дії конверсій, імпортовані з GA4 і UA, які порівнюються, і відредагуйте їх, щоб обидві конверсії мали однакову модель атрибуції.
Детальнішу інформацію про можливі причини розбіжностей у підрахунку конверсій можна знайти в довідковому центрі Google Analytics.